У Сумах псевдополіцейський ошукав пенсіонерку. Розповів телефоном, що її син скоїв злочин і попросив 2 тисячі доларів за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Жінка повідомила, що має лише 6 тисяч гривень і перерахувала їх на вказаний незнайомцем рахунок. Опанувавши себе, пенсіонерка зателефонувала сину і зрозуміла, що її ошукали.
Звоню, Жора, ти де? Он каже, вона на роботі, а що случилось? Я кажу, ти знаєш, таке-таке діло. Вона говорить, мама, ти що, телевізор не дивишся? Чи в тебе вже ума? Ти ж умна жінка, <laughs> каже.
Коли надходять до вас по телефонах такі пропозиції перерахувати гроші за те, щоб визволити вашого родича, який нібито потрапив до рук поліції за якийсь там нібито вчинений ним злочин, негайно кладіть трубку, не підтримуйте ніяких розмов з цими зловмисниками і самі зателефонуйте до найближчого відділу поліції та повідомте про спробу шахрайства щодо вас.